Вітаю всіх гостей мого YouTube каналу. В цьому відео трохи про енергетику, скажімо так, різну енергетику. Почнемо з рекордів. 29 травня цього 23-го року в Бельгії вперше електроенергія від сонця і вітра забезпечила повністю потреби країни в енергії. Тобто такий рекорд. Ну, це не значить, що воно так, чому ж і кажеться, що 29 травня саме в цей день це сталося. Це не значить, що з 29 травня вже Бельгія забезпечує себе потребами з вітра і сонця. Бо і вітер, і сонце – це такі мінливі параметри, тобто сьогодні сонце є, завтра нема. У нас от сьогодні нема сонця, дощ іде. Тобто, що ж тут зробиш? Так само і з вітром. Сьогодні він є, завтра його нема. Але це така демонстрація, що навіть в немаленькій країні, а Бельгія все ж таки не маленька країна, за населенням вона там не повні 10 мільйонів, але за економікою вона, точно не пам'ятаю, десь біля 600 мільярдів доларів валовий продукт, тобто, ну, серйозна економіка. Для порівняння в Україні, ну, тепер війна, але в довоєнні часи неповних 200 мільярдів. Тобто маленька Бельгія, маленька за територією і за населенням менша за Україну, а економічно вона втричі могутніша за Україну. Тобто така немаленька в економічному плані країна, як Бельгія, може технічно, навіть не теоретично, а вже технічно, реалістично технічно може себе забезпечити за рахунок вітра і сонця. Якщо поставити цих більше цих електростанцій вітряних і сонячних, то з перекриттям того умовного мінімуму, який досяг і зробив оцей рекорд. До речі, Бельгія одна з країн, яка є, вона в п'ятірці рекордсменів, навіть в трійці, чи друга, чи третя вона по долі атомної енергії в загальному балансі електроенергії. Ну, це так, проміж іншим. Але атомна атомної, а вітрова і сонячна окремо. На цю ж тему в цьому році в Сполучених Штатах від вітру і сонця отримали більше енергії, ніж з вугілля.
Тут вже порівняння з вугіллям. А ще 10 років тому в Штатах вугілля давало до 40% від загального вироботки електроенергії. А все ж таки Сполучені Штати це не Бельгія, це, ну, і країна не просто країна номер один, це величезна країна в економічному плані, і оці 40% з вугілля це неймовірно багато. Ну і от що в цьому році за підсумками і за даними першого півріччя сонце і вітер перемогли, скажімо так, умовно, вугілля. Ну, це так теж така, можна сказати, приємна новина. Компанія Lego, ну, знаєте, мабуть, виробляють ці конструктори дитячі, кубики. І от компанія Lego відмовилась від виробництва цих своїх кубиків з перероблених пластикових пляшок. Вони, ну, не те, що порахували, а зробили такий висновок, що для переробки цих пляшок треба додаткові цикли виробничі, а ці цикли, вони вимагають електроенергії. А додаткова електроенергія – це викиди вуглекислого газу в повітря. Тобто немає, не те, що не економічно, а в першу чергу в даному випадку погляд на те, що це не екологічно. От, якось так. Ну і остання новина. Польща підписала угоду зі Сполученими Штатами щодо будівництва першої атомної станції. Ну і так, як підсумок, нормальні країни співпрацюють з нормальними країнами, зі Сполученими Штатами, а ненормальні чи не повністю нормальні країни співпрацюють з Руським Рейхом і будують раніше з Совєтським Союзом, ну а тепер з Руським Рейхом. І ще ладно, можна так якось на це подивитися так, ну, що в часи Совєтського Союзу, коли там, де він будував ці електростанції атомні, в тих країнах своєї співдружності, скажімо так, оці СЕВи, там Варшавські договори, то Україні не було вибору, з ким співпрацювати, чи з американським Вестінгаузом, чи там з французькими компаніями, чи будувати під наглядом і контролем і будувати совєтські реактори і станції. Ну, тут вибір, тут був очевидний вибір — Совєтський Союз. Ну, але тепер, коли є вибір, чому деякі країни все ж таки дивляться в бік, в принципі, відсталого Руського рейха, а він технологічно все ж таки, як би там хто що не казав, відсталий, ну, відносно, все ж таки і те, що там робиться, і та ж і зброя, і літаки, і автомобілі, ну, воно ж воно гірше, ніж те, що зроблено в той же там Німеччині, Франції, Америці, Японії. Воно гірше, воно все гірше, будь-яка машина, будь-який літак, він гірший. Все ж таки, що б там вони не казали, оці їхні там суперджети там і інші, які там Ту, Іли, ну вони гірші, ніж Боїнги і Ербаси, і навіть гірші, ніж бразильські Ембраєри. Тобто, ну і все по всьому, тобто і та ж зброя, да, і Совєтський Союз свого часу, і Руський Рейх багато продавали зброї, і Руський Рейх ще й завтра, і зараз трошки так тримається. Ну, не трошки тримається, а поки що тримається, поки не зроблені висновки деякими країнами на майбутні договори по поставках майбутнього. Бо не буде поставок, бо всі побачили, що значить на противагу американській, європейській зброї, що таке зброя, ота зброя Руського рейху. Вона гірша все ж таки тут. Так, вона теж стріляє, так, вона теж вбиває. Ну, це, але це для бідних країн і для невимогливих, для тих, для кого якість не має значення. Або якісь корупційні моменти, де в країні якийсь там чи президент, чи прем'єр, чи якийсь володар цієї країни сучасний, він отримав щось конкретне від Руського рейху, і його не цікавить, що там буде в країні, він сьогодні там, а через там 5 чи скільки там років його вже не буде, він буде з грошима того колишнього Совєтського Союзу чи теперішнього Руського рейху, а те, що в країні там погана зброя, ну, це його не цікавить. Він поїхав чи в іншу країну, чи кудись там купив якийсь острівець і там собі розпрекрасно живе. Ну, тобто, отак. Тобто, якістю ніколи ні совєтська зброя, ні зброя, ні взагалі будь-яка продукція. Ті ж літаки, як тільки стало можливо, як тільки розвалився отой так званий СЕФ і розвалилася та соціалістична співдружність, літаки майже зразу через там декілька років пішли чи в отстій, чи на продаж в більш відсталі країни Африки на той момент вони ще були такими. Ну і а всі країни зразу покупували Боїнги, Ербаси, Ембраєри. Ну, от якось так. Це говорить про те, що коли є конкуренція, коли є вибір, то країна, в якої є ну, не мінімум якийсь, а навіть середнього такого достатку, не буде купувати російську продукцію. В даному випадку, хай скажемо, не рашистську, а російську. Ну, от якось так. Дякую за увагу. Дякую всім, хто додивився до кінця. Ставте лайки, підписуйтесь. Слава Україні! До побачення!